Міста Львова зі стадіону протистояння сусідів в турнірній таблиці. Хома дев'ятий, Василь Цюцюра, капітан команди, номер чотирнадцятий. Матусевич Володимир, двадцять четвертий, Владислав Сидоренко, тридцять третій. Петько тут чисто відбирає зараз м'яча Максим Соловйов. Соловйов зіграв блискуче, Соловйов віддає зараз на лівий фланг. Перший небезпечний епізод і Жупанський. Жупанський без фолу. Соловйов класно, вчасно передачу виконує на Жупанський в останній момент. Віталій Жупанський рукою тут Володимир. Ще одна подача, друга фаза атаки. Класно виграє зараз насамперед позиційно цей епізод Вовкуна, але ось завершується все ударом по воротах. Сейв від Жупанського. Віддав цю передачу на партнера, але якраз на ногу Сергія Швеця. Швець, довго не думаючи, лівою ногою своєю робочою під перекладину Жупанський Віталій на місце. Цюцюра, але піднявся він, там без порушення правил. Тут подача до штрафного майданчику. Матусевич перший на підборі Геник. Геник стріляє по воротах, рятує цю команду Жупанський. Тут Матусевич, звичайно ж, чи варто його звинувачувати? Думаю, ні. Просто вбивав м'яча. Геник класно ж пробивав. Там такий удар віяло, не просто десь в кут, а так важкувато було і Жупанському до такого. Подача. Фенікса на м'ячі. Непіпіїв. Непіпіїв. Що зараз робить? Ось передача на Буряка. Пас тут точний. Перед ним Болденков, перед ним Швець. Що зробить зараз Буряк? Віддає на Непійпієва. Удар! Гол! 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 Який м'яч зараз забиває Непійпієв! Непійпієв зі своєї половини поля віддає передачу цю на Буряка. Буряк, пауза. Ось його пауза, така гросмейстерська. В нього був варіант ще, чи виконувати цю передачу на Сидоренка. Він отак зараз би виконували передачу. Буряк зупинився, голову підняв, побачив якісне підключення Непійпієва. А, друзі, у нас буде заміна в команді Прикарпаття. Трофимюк Мирослав, я думаю, що це гравець насамперед з акцентом на атаку. Удар! Гол! Друзі! два нуль! два нуль! Оце так! Ну ось так знову, як і в попередньому поєдинку на Непійпієва. Непійпієв на Буряка. Буряк. Простріл! Просто виграє цю боротьбу. Все знову розвивається ця атака просто. І ми бачимо рахунок на табло два нуль. Два асисти від Буряка Непійпієва. Десь теж підказки йому. Вони теж дають свій результат. А тут гол! Гол! Один м'яч від Металу. Прикарпаття прекрасний м'яч забиває, до речі. Дотик на силу. Е, зараз тридцятий номер команди Швець. Тим хорошим м'ячем. Ось момент. Тут є питання, до речі, до Жупанського. Швець, бачимо, від стійки. Кут і справді виглядає, що коли атакувальні гравці не можуть відзначитися, то погоду роблять цей штрафний удар.
Радульський розбігається. Ось вона подача. Небезпечна подача. Удар від Цюцюри. Цюцюра не влучає, одразу розвертається. Подача у воротарський майданчик. Потрібно вбивати м'яча. Там апеляції і, друзі, бачимо, зараз показує арбітр на позначку. Був цей епізод. Головою пробиває і влучає у руку. Але, ви знаєте, дуже спірний. Пробиває француз, француз забиває два два. Ну, пенальті то забито, але тут треба дивитися на цей епізод з призначенням цього пенальті. Переграв. Дуже класно пробив кут. Що зрозуміло дивитися і бажано вже почути, що скаже суддя, арбітр зустрічі. Ну, він не скаже нічого, тому що, знаємо, вони не коментують, то може гравці команди Фенікс скажуть, яка там була комунікація. Тим часом може забивати Прикарпаття, і Прикарпаття вириває перемогу у цій зустрічі. Прикарпаття робить шалений камбек. Хома забиває цей м'яч. Андрій Хома, номер дев'ятий, вириває перемогу для команди. Я думаю, все-таки перемогу. Він залишається обмаль часу. Хома забиває третій м'яч для Прикарпаття. Прикарпаття з два нуль все перевертає з ніг на голову і на даній миттєвості здобуває вольову таку перемогу, закамбечує просто тут у Львові. Круто, підтримуйте Збройні Сили України. Любіть футбол. До нових зустрічей. Почуємо.